На Вінниччині підсумували результати конкурсу «Безпечні стійкі громади» на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Цього року тридцять вісім громад реалізують шістдесят вісім проєктів на майже сто мільйонів гривень. Більшість із них для підтримки Збройних сил, посилення безпеки та створення умов, які допомагають громадам бути стійкими під час війни.
Підсумки конкурсу «Безпечні стійкі громади» обговорили на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Цього року тридцять вісім громад області втілюють шістдесят вісім проєктів, спрямованих на безпеку, оборону та зміцнення стійкості під час війни.
Напряму стійкість вісімнадцять проєктів у дві тисячі двадцять п'ятому році надійшло до експертної комісії і стало переможцями. Це проекти щодо захисту цивільного населення, в першу чергу це діти в садочках і школах, люди в медичних закладах. Облаштовується сорок два укриття в закладах освіти та, що критично важливо, три сховища у лікарнях, включно з протирадіаційним.
Більшість проєктів для підтримки сил оборони. Громади закуповують автомобілі, старлінки, безпілотники, системи РЕБ та інше необхідне обладнання для оборонців. До конкурсу долучилася і Лука-Мелешківська громада.
Перед органами місцевого самоврядування стоїть багато викликів, але надзвичайно важливо це, звісно, підтримка наших сил оборони, тому що завдяки ним ми маємо змогу відносно мирно існувати і розвиватися. Тому з цього року бюджету громади було передбачено і витрачено десять мільйонів сто сорок п'ять тисяч гривень на пріоритет безпека та оборона. Передано субвенції три мільйони вісімсот тисяч, закуплено обладнання чотири мільйона, допомога військовослужбовцям та сім'ям більше двох мільйонів.
На засіданні також відзначили волонтерів, військових та представників місцевого самоврядування, тих, хто з перших днів повномасштабної війни підтримує громади та оборонців. Їм вручили грамоти та подяки обласної ради та військової адміністрації.
Безпека і оборона – це стійкість і турбота, то оці принципи, вони сьогодні реально і втримують ситуацію на місцях в наших громадах. Але, знову ж таки, без згуртованості, без командного підходу, без командної роботи неможливо було би і вирішувати ті виклики, які стоять перед нами. В тому числі, наприклад, і допомога прифронтовим містам.
Конкурс «Безпечні стійкі громади» продовжить і наступного року. У громадах очікують на розширення можливостей та підтримку нових проєктів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».